Добрий день, добрий день, підписчики, гості каналу, глядачі. Випадково сьогодні вісімнадцятого нуль сьомого двадцять третього року. Зараз чотирнадцята тридцять п'ять. Маю я зараз в Чехії на загрузці. Ось, може ще комусь, я не знаю, я перший раз таке бачу, щоб лінія була намальована і треба колесом виїжджати. Зараз ще покажу, як веде навігація по Чехії. Я їхав, їхав, але так один раз мене підловило. <clears throat> Заїхав в таке село, що ледве розвернувся. Так що якесь Сіглох, Сіглох, е, якась тут фірма. І це. І зараз буду показувати. Е, тут дуже багато знаків: двадцять п'ять тонн, п'ятнадцять, вісімнадцять. Всі дорога від Пілзна до десь двадцять шоста до, до Німеччини, там колись їхав вже. Е, всі машини взад-вперед їздять, а <clears throat> навігація не веде, бо бачу ці мости двадцять шість тонн. А ще плюс десь там одно кольцо закрили, закрили і пустили всіх сюди, тут через маленький місточок. Вибачаюся зразу, бо, мабуть, відео буду ділити, тому що мій телефон загрузити відмовляється на годину, півтора, дві. Пробував там ще чотири ка знімати, яка буде різниця. Десь попробую більше таке відео. Так що зараз буду, я летів бігом, ще маю трохи часу, зараз буду виїжджати десь до паркінга. І це покажу вам, як тут їздиться по Чехії, що треба робити. Ось зараз маю їхати, виїжджати. Тут дорога йде двадцять шоста. Ось двадцять шоста дорога. Все, я відси приїхав, вона йде на Німеччину. Трьох, двозначна. Ось, а тут воно веде мене всякими можливими шляхами. Бо тут є по дорозі ці, є по дорозі мости, так би сказати, ці двадцять шість, двадцять сім, і вона водить. Зараз подивимося, як вона водить.
Ще маю годину, годину тридцять сім їзди. Буду зараз добиратися десь до якогось паркінгу нормального. І зараз крутитися. Зараз будемо матюкатися.
На наступному повороті поверніть праворуч.
Матюкатися ця буде навігація. Ну, так і мене підловила в одному місці. Оце. Підловила мене в одному місці, звернув.
На наступному повороті поверніть праворуч.
Не було де стати, швидко зорієнтуватися. Сьогодні щось,
Перехрестя і виїдьте на четвертому виїзді.
сьогодні щось підкачує. О, ось Пілзен двісті. Е, щось сьогодні підкачує робочий телефон. Пише, що замало пам'яті. Трохи зараз нам зараз нам е, тут повертати на ліворуч. На автостраду в сторону Пілзна, двадцять шоста дорога. Щось ремонтували, ремонтували машину. Так і не зробили. Знаю, чи встигнемо проїхати на зелене за першим разом. Мало двадцять шоста дорога, і воно веде всюди кругом, куди, куди не, не треба.
Через п'ятдесят метрів поверніть ліворуч.
Але сюди машини всі їдуть, але навігація не хоче вести сюди.
Приготуйтеся через одну цілу дві десятих кілометра повернути ліворуч.
Такі тут о, починає водити, хто знає куди, якими селами. А тут просто ні на що не звертає ніхто увагу і їде лише прямо.
Тут така націоналка двозначна. Як не сказав, що тим більше, я думаю, що і платна. Там щось таке, чи безплатна. Ну, для грузових, мабуть, платна. Ось як вона обводить десь. Хто знає куди. Мені здається, що я колись вже сюди їхав. Але я їхав десь з іншої сторони. Це на іншій фірмі. На минулі.
Через триста метрів поверніть ліворуч.
Але нам треба тут головне керуватися цілий час прямо.
На наступному повороті поверніть ліворуч.
А, стрібро десь треба. Тут два,
Перерахувати.
бо воно десь там бачить якийсь міст і починає рахувати, обводити.
Приготуйтеся через дві цілих три десятих кілометра повернути ліворуч.
Я вже сюди. Це вже буде другий раз їду. І вже звертати увагу немає чого. Треба їхати цілий час прямо до Д п'ять на Пільзну. Частину вже прибрали врожаю, частину ще мають прибрати. Трохи відео може бути більше, і, мабуть, на дві-три частини, тому що я вже якби трохи приловчився докупи ліпити через якусь там програму, але немає скільки пам'яті в телефоні, щоб, щоб зараз закачати там таку, такі на годину чи на скільки там. Скільки постійно треба щось видаляти, видаляти, я вже не маю що видаляти. І буду, якщо не буде загружатися, буду ділити на два, на два, три куски. І кому цікаво продовження, е, може передивитися ці частини. Вчора був в одному місці, в одному краю. Сьогодні поїхав в сторону Праги.
Через триста метрів поверніть ліворуч.
За Прагу, під Прагою вигрузився і поїхав. Вчора не подивився, де ця загрузка, ще три години їхав.
На наступному повороті поверніть ліворуч.
Ще три, ще три години їхав цей на загрузку.
Перерахувати.
Бачу, двадцять шість тонн міст і все, і вводить.
Десь боками. Але я знаю, що чітко мене це все веде до Пілзна. Ця дорога нікуди не треба звертати. Буду прямо їхати. О, тут якийсь чеснок. Чи що? Чи це така кукурудза маленька? Ще молода. Я цією дорогою двадцять шостою вже з Німеччини якоїсь їхав. Е, ще якось там, не пам'ятаю, куди теж вело селами. Треба переглядати маршрут наперед, щоб не було таких казусів. І знати, до якого Чехії дуже з тим проблема. Казали там, що п'ятнадцять-вісімнадцять тонн як ставиш, то без проблем. Ось є знак. Не знаю, чи буде на швидкості видно, двадцять шість тонн. І за то не веде. Все, вже навігація нормально веде.
Проїдьте чотири цілих п'ять десятих кілометра.
Проїхали місток, все, можемо їхати. Але сюди їздять. Зараз буде видно. Багато машин, всі їдуть. Ніхто не дивиться на тонаж. Поки що не зрозуміло цієї логіки, на чому це базується, ці всі тонажі. Може,
Ви перевищуєте дозволену швидкість.
може колись буде така людина, що може роз'яснити це все. Але це дуже о, рідко такі люди трапляються, що такими речами цікавляться. Прошу дуже на зустріч чеські, одна, друга їдуть і нічим не переймаються, що там знак двадцять шість тонн. Тут саме головне би не попав в міст три з половиною, чи що там. А тонаж щось. Тут я думаю, що мало хто звертає на то увагу.
Так що ми їдемо. Так, вже у нас двадцять один тридцять сім, двадцять п'ять градусів. двадцять п'ять градусів запаркувався. шістнадцять десять закінчу зміну. Ось тут шурують машини. шістнадцять десять закінчу зміну. Трохи щось зморило, ліг спати. Поспав, жара неможливо спати. Зараз буду далі лягати, ще трохи спати. І десь стартувати три, три, пів чотири. Стартувати, їхати далі. Якщо буде щось цікаве, то включуся завтра. Добраніч, всім пока.